Доброго дня, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Дивіться, яка гарна україночка. Її звати Наталочка. Дивіться, який в неї гарний одяг український. А що вона тримає в руці? Це ягідки калини. Діти, подивіться, якої форми ягідки у калини? Так, круглої. А якого вона кольору? Так, червона. Ви тільки погляньте, які гарненькі, яскраві, кругленькі ягідки калини. Вони ростуть разом, дружно. Такий пучечок ягід називають гроною. Діти, калина – це символ нашої України. Недарма в народі кажуть, без верби і калини нема України. А ще калина дуже смачна та корисна. Вона допомагає від багатьох хвороб. А давайте сьогодні на занятті з вами намалюємо цей символ нашої України – калину. Щоб намалювати калину, нам знадобиться червона фарба, листок білого, білого аркуша паперу, допомога батьків та ваш пальчик і обов'язково серветочки, щоб витерти ваші пальчики. Починаємо. Батьки, допоможіть своїм дітям намалювати гілочку майбутньої нашої калини. Коли батьки намалювали вже грону для дітей, ми беремо пальчик вказівний, вмочуємо фарбу червону і робимо відбиток пальчика. Ось у нас виходить така кругла червона калина. Ось яка в нас виходить калина наша, наш символ. Ось які в нас гарні ягідки вийшли. А після того, як ви намалюєте, витріть обов'язково свій вказівний пальчик, щоб не вимастити. Наталочка, цей малюнок для тебе.
Ой, щось Наталочка говорить. Ану тихенько. Наталочка для нас приготувала віршик. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. До побачення, малята! Чекаю від вас ваших малюнків.